За процесуального керівництва Київської міської прокуратури викрито та повідомлено про підозру начальниці відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Покровської міської ради у службовій недбалості та службовому підробленні частиною 2 статті 367, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, а також фізичній особі-підприємцю у привласненні та розтраті чужого майна, яке було ввірено особі, вчиненому в умовах воєнного стану, в особливо великих розмірах, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Згідно з матеріалами слідства, у березні 2022 року міський голова Покровської міської ради Донецької області своїм розпорядженням надав вказівки комунальним підприємствам та структурним підрозділам провести евакуацію цінного майна в безпечні райони та скласти договори відповідального зберігання. Підозрювана, будучи відповідальною за збереження товарно-матеріальних цінностей, в порушення вимог посадової інструкції за усною домовленістю передала на зберігання належне її відділу акустичне обладнання вартістю 2,7 мільйона гривень знайомому підприємцю. Відсутність письмового договору про передачу цього майна, його кількості та обов'язків сторін надало можливість підприємцю розпоряджатися ним на власний розсуд та продати його стороннім особам. В подальшому з метою уникнення кримінальної відповідальності посадовиця склала заднім числом завідомо неправдиві офіційні документи, а саме договір з фізичною особою про передачу майна на зберігання та акт передавання-приймання музичного обладнання із підробленим підписом зберігача. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Слідство триває.